Ватсон, що вам спадає на думку, дивлячись на зірки у нас над головою? Ну, мені спадає на думку нескінченність Всесвіту, великий незбагненний задум нашого Творця. А вам, Холмс, що приходить? А мені, Ватсон, приходить питання, хто в нас намет посеред ночі злямзив? Наскільки в нашій країні стало краще жити, раніше я міг бачити море тільки на картинках, але згодом я почав більше заробляти і тепер можу дивитися на море вже по телевізору. Одна повія запитує в іншої: а ти чого така сумна? А як тут не сумувати, коли тебе на 50% зґвалтували? А це як на 50%? А так, замість 100 баксів дали лише 50. Коли циганська дитина йде в перший клас, то вона там одразу стає авторитетом і її ніхто не чіпає, тому що її батько навчається у старших класах. Я ж тобі людською мовою сказала, буду через 5 хвилин. Що ж ти мені надзвонюєш кожні півгодини? Одна подруга запитує в іншої: а що твій Петро як шовковий став? Не п'є, не буянить. А, в нього загроза викидня. Не зрозуміла, якого що викидня? А такого. Я йому сказала, ще один загул і викину його до чортової матері з дому. Психотерапевт пацієнтці. Ви не повинні нервувати, ви повинні зберігати спокій, бути впевненою у собі і пам'ятайте, що доля вас любить. Щось лікар ця доля мене любить дуже часто і якось дуже грубо. Дружина прокидається вночі від страшного крику чоловіка. Ти чого? Та уявляєш, наснилося мені у вісні, що я знову одружуюся. І на кому ж? Та знову на тобі. Як показує практика, хто до нас прийде з пивом, той згодом побіжить за горілкою. Щоб завоювати жінку, потрібно лише дві речі – це добрий розум та гарна ерекція. Але, на жаль, жоден чоловік користуватися двома одразу не може, тому що на двох одразу у нього не вистачає крові.